Так, друзі, маю такого електроскутера. Треба поміняти ззаді камеру. Точніше, то була безкамерка. Я поставив камеру, але камера погана. Що треба, хочу показати, може кому пригодиться. Що треба, щоб відкручувати, щоб і як замінити ззаді камеру. Так, в першу чергу треба нам зняти тих два щитки під ключ. Ні, тут йде під, під викрутку. Так, відкручуємо щиток. Так, щиток відкрутили. Тепер що нам треба відкрутити? Тормозний циліндрик. Відкручуємо тормозний циліндрик. Так. Тепер треба ці болтики, фіксуючи, теж відкрутити. Що вони на тяжку ланцюга. Тут ланцюга ми зняли. Тут без педалі, то, бо то є електро, я не, не знаю, не пам'ятаю, чи я казав, то є електроскутер. Так. Так, тут теж відкручуємо. А потрібно ті щитки відкрутити для ради того. Зараз одною рукою знімаю. Щиток треба відкрутити для того, щоб ті болтики відкрутити і гайку. Тепер беремо, відкручуємо гайку. Так. Тепер що? Треба два тих хомутка відкусити, де провід йде до мотора. Так, ті стяжки, стяжки. Яких там. Зараз то відкручу той щиток.
Так, стяжку і дріт вивільнений. Будемо ми вставляли камеру. Ага, треба тут відкрутити. Будемо ми вставляли камеру, не, не знімаючи там десь фішки, тих, хто знає де, під пластмасами. Зараз я далі покажу. Так, тут гайка йде на ключ двадцять один. Тепер з другої сторони. Я одною рукою кручу, одною телефон тримаю. Знімаю трохи погано. Але і таким методом там планочка міняє, мішає, мушу на паузу включити. І так зняли ми колесо. Щоб дроти тут не витягувати, відкручуємо золотник. Хоч воно спущене. Так, копачок. Відкручуємо золотник. Заодно хочу показати, яке я зробив. Відкручувати золотники. Стару отвертку. Не фіксує щось. Стару, стару викрутку обрізав, зробив таку прорізь, але прорізь треба робити глибшу, бо тут є такий, що, ну, щоб той штирок. І будемо відкручували золотника. Досить зручно, а тут все проблема з тим золотником. А то з тим купачком, бо нема чим золотника відкрутити. О, відкручено. Дуже простенько. Далі зараз. Так, і будемо бортувати. Заодно покажу, як правильно бортувати своїми руками без шиномонтажа. Тут воно легесенько зійшло. Викруткою не тиснути аж сюди, а так як я легенько нажав, о, тепер тут потискаєте, де воно зайшло, воно йде там клином, де воно зайшло в своє місце. І туди воно легенько заходить. Так я роблю. Бо тиснути, то камеру порвати. Маю таку монтіровку, ту лопатку таку.
І легенько воно все йде. Головне тут потиснути, би воно сіло в того рівчика, то є виямку, чи як воно правильно сказати. І зараз покажу, як неправильно забортовувати. Теж може комусь цікаво, може не цікаво. Камера є у нас друга, тепер якусь іншу, нібито кращу. То і ми перевіряти навіть не будемо, бо є камера друга. Де воно спустило? А. Там треба перетягнути, бо я не ту сторону її. Все ж таки ми перевіримо камеру, де, де воно спускало, чи то камера погана, чи десь є цвяшок, би знати причину, би не поставили нову камеру, а там десь цвяшок не був. О, камера якої якості зараз. Таке враження, якби то кусок залили, велику дюру залатали. Але камера нова була. Взяли ми трошки іншу камеру, капочку більше за розміром від сільгосптехніки. Яка сільгосптехніка, теж є. Чуть-чуть вона більша, але з китайського мотоблока. Ну, вона дорожча, ще раз так дорожча, як та. Хоч маркировки якісь є. Так, і чіпляємо. Так, встановили ми камеру і будемо збирати все з точністю наоборот, як розбирав. Дякую за перегляд, кому було цікаво, лайкайте, підписуйтесь.